Речі, на які мені пофіг, як психологу. Якщо на сесії ви курите або матюкаєтесь. Якщо чесно, раніше куріння мене обурювало, я сприймала це як неповагу. Взагалі-то тут така робота над собою, все серйозно. Але з досвідом в мене стало більше прийняття, і я зрозуміла, що тут нічого такого немає. Ми ж не на уроці і не на службі в церкві. Це ваш час і головне, щоб вам було комфортно. Друге. Перенести час консультації або саму консультацію. Для мене це взагалі не проблема. У всіх бувають непередбачувані ситуації, і я не буду брати за це оплату. Головне завчасно попередити. Третє. Мова. Розмовляєте ви українською, російською чи суржиком, я підлаштуюсь. Далі. Це зради, кількість партнерів або якої ви орієнтації. Я не можу вас засуджувати, і взагалі психолог – це та людина, яка повністю приймає клієнта і бажає йому допомогти. А якщо не приймає, то звертається до